У стінах Західноукраїнського національного університету відкрили навчально-науковий центр соціально-психологічної підтримки та резильєнтності. Тут безкоштовно зможуть отримати знання та навички, які допоможуть у професійній діяльності, зокрема соціальним працівникам, освітянам, практичним психологам, поліцейським чи працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій піклуватися про своє психічне здоров'я, розвиваючи власну стресостійкість. А у майбутньому вони масштабуватимуть здобуті знання, проводячи тренінги для широкого кола своїх колег. Навчатимуть тут за методичкою ізраїльських фахівців.
З Ізраїльською коаліцією травми ми працюємо уже рік. І за цей рік е, тренери від Ізраїльської коаліції травми поділилися своїми напрацюваннями, своїми протоколами з нашими е, педагогами.
За словами директора навчальних програм Ізраїльської коаліції травми Олександра Гершанова, навчання у центрі допоможе людям різних професій ефективно вирішувати проблемні ситуації у колективах, пов'язаних із сучасними викликами у сфері психічного здоров'я. Навчання також допоможе визначити, як слід керувати емоційним кліматом у колективах.
Ми даємо прості протоколи, які вже відпрацьовані в Ізраїлі понад двадцять років, як зменшити рівень травматизації, як дати можливість суспільству продовжувати жити в умовах терору.
Досвід ізраїльських колег нині критично необхідний Україні, адже наші люди переживають ті травматичні події, з якими Ізраїль уже навчився справлятися професійно, кажуть освітяни ЗУНУ.
Велике спасибі нашим партнерам. І мета дійсно тривогу, смуток у нашій душі, впевненості у майбутньому і віри в Збройні Сили України, опановувати себе, не боятися коаліції травми і Єврейської Федерації Північної Америки.
Тож слід вже зараз відновлювати емоційний стан кожного, бо саме він стане нашим фундаментом на етапі відбудови країни після закінчення війни.